Усім привіт! Ви на каналі Все потрошки. Сьогодні ми будемо готувати домашні чіпси в мікрохвильовій печі. Миємо картоплю, ми взяли 4 картоплини, почистили, помили. Нарізаємо на тонкі кружечки. Товщина нашого кружечка 1,6 мм. Чим тонше, тим будуть хрусткіші чіпси і їх буде менше часу готувати в мікрохвильовій печі. Миємо, змиваємо з картоплі крохмаль. Миємо 2-3 рази, щоб добре змити крохмаль. Викладаємо на паперовий рушник і накриваємо зверху іншим рушником і обсушуємо картоплю, забираємо з неї зайву вологу. Все дуже просто. Солимо, додаємо улюблені спеції. В нашому випадку це паприка, солодкий перець. Чим тонче ви поріжете, тим швидше вони будуть готуватися в мікрохвильовій печі. В нас був час готування приблизно 5 хвилин. Ще також залежить від сорту картоплі. Дивимося в мікрохвильовій печі, щоб були хрусткі. 2 хвилини, а потім кожних 30 секунд заглядаєте і дивитеся, чи вже готові, чи ні. Отако викладаємо на білий пергаментний папір, білий, не жовтий, бо буде приставати. Смачного!